Сьогодні поговоримо про демократію в Давній Греції. Становлення демократії в Давній Греції справило неабиякий вплив на сучасний світ. Тому і розглянемо процес становлення давньогрецької демократії. Зачатки афінської грецької демократії були закладені ще в період архаїки, але розвинулись у класичний період у V столітті до нашої ери. Слово «демократія» похідне від слова «демос». Демос перекладають як народ в значенні простолюдини, але не всякий простий народ можна назвати демосом. Демос – це вільні громадяни, землевласники, що несуть військову повинність. Не належать до демосу раби, не належать до нього люди, прийшлі з інших полісів, по-простому іноземці. Значний внесок у становлення афінської демократії зіграв Перікл, який, що цікаво, був вихідцем з аристократії. Проте Перікл реформував державну систему Афін якраз в сторону демократизації. Верховним органом Афінської держави називалися народні збори або еклесія. За часів Перікла еклесія перетворилася в регулярно діючий вищий політичний орган. Перетворення еклесії в постійний регулярно діючий орган змінило природу іншого важливого політичного інституту Афін – Ради 500. Він залишався вищим урядовим органом, стояв на чолі держави, розпоряджався справами війни та миру. На нього, на Раду 500, були покладені різноманітні функції, як от управління афінськими фінансами, нагляд за зброєю і флотом. Але все-таки Рада 500 поступово поступалася народним зборам. Наступним державним органом була колегія 10 стратегів, значення якої дуже зросло з часів греко-перських війн. Колегія 10 стратегів була єдиним в Афінській державі органом, яку, скажімо, переобирали декілька разів. Тобто стратеги могли обиратися енну кількість разів. Могли бути стратегами бути і 5 років, і 10 років, і 20 років. Цей даний інститут відрізняло від народних зборів і Ради 500. Також варто наголосити, що афінська і загалом давньогрецька демократія не для всіх.
Права голосу були позбавлені раби, жінки та іноземці. Але мала афінська демократія свою, скажімо, темну сторону. Окрім позитивних сторін, була в них і темна сторона. Наприклад, демократичним судом було засуджено великого грецького філософа Сократа. Було в афінській демократії ще одне негативне явище – остракізм. Цей термін походить від давньогрецького острокос – черепок. Як відбувався процес остракізму? На центральних площах збивались амфори, і на черепках, осколках амфор вписували ім'я людини, яка, на думку громадян, загрожує афінській демократії чи афінській державі загалом. Використання остракізму як методу політичної боротьби призвело до вигнання з Афін таких великих стратегів, як Алківіад і Фемістокл. Давньогрецька демократія з усіма плюсами і мінусами сформувала обличчя сучасної західної цивілізації.